Будете розуміти, що ми будемо розглядати свідомість людини. Тобто ми будемо з вами намагатися подивитися на життя людини його очима, не нашими очима, а його очима. Тобто ми будемо дивитися на карму цієї людини. Коли в нас діти маленькі, в них ще деякі частини свідомості закриті. І ви, наприклад, можете не бачити або не відчувати, що в дитині є такі якості, тому що вони відкриються тільки з часом, коли ця дитина стане більш дорослою. Тому я вам рекомендую зараз, ну, поки буде йти філософія, бо зараз ми з вами будемо входити в джйотіш через філософію, знайти собі оцих підопитних кроликів, на яких ви будете робити всі помилки, які от тільки можливі, ви на них зробите ці помилки. Для цього, якщо дитині 24 роки, то ну, добре, якщо дитині 24 роки, можна вже брати, але все ж таки в нас є ще дві частини свідомості, які відкриваються після 30. Тому, в принципі, можна взяти 24 роки також, да, але все ж таки рекомендую взяти когось ще дорослішого, ну, там, після 32-36 років. Може бути таке, що у вас немає таких, бо ви ще молоді, і у вас там всі такі ваші молоді друзі, там і все таке інше, а у батьків, наприклад, ви не знаєте час народження, а ще щось, ще щось, тоді просто беріть свій власний гороскоп. Чому свій власний гороскоп? Ну, тому що ви себе знаєте, звісно, десь ви собі брешете, десь щось ви там собі там прикрашаєте свої якості, ми все це піднімемо, на чисту воду винесемо, ви собі чесно признаєтесь, переживете той біль, що так от все ж таки є в мене ці негативні якості, пройде у вас це прийняття оцих властивостей, які ви не хотіли бачити, не хотіли про них чути, знати. Це прийняття дасть вам, ну, з цим прийняттям ви зробите ще один крок до любові до себе. От як тільки ви почнете це все приймати, що от воно є частиною вашого життя і нікуди його не можна діти, оці ваші там негативні якості, які є присутні, це буде перший крок до любові до себе, бо ми будемо увесь час про це говорити, увесь час будемо цьому вчитися. У нас будуть з вами такі уроки, знаєте, вони не тільки вчать джйотішу, а ще й дуже багато прикладних знань, які вам будуть необхідні для того, щоб той джйотіш зрозуміти. Тепер давайте, ну, ви зрозуміли, да? Тобто берете дозвіл у людини, яка надає вам гороскоп, у когось із своїх родичів, братів, сестер, там, тьоть, дядь, кого ви знаєте.
Ну, якщо, може, батьки знають ваші ну, час народження. Вам треба взяти дату народження, час народження і місце народження. І коли ми з вами перейдемо до практичних уроків, а у нас з вами завжди будуть практичні уроки, бо після вивчення кожної грахи, кожної планети, я буду давати вам домашнє завдання, і це домашнє завдання, воно буде пов'язано з виявленням цих енергій у ваших підопитних кроликів. І після того, як ви будете робити це домашнє завдання, якщо у вас будуть якісь питання, ми будемо влаштовувати декілька уроків практики. Ви будете давати мені гороскоп вашого родича, ну, тобто ви мені будете давати ваші дані, я буду робити гороскоп, а ви будете описувати цю людину. Всі будуть слухати опис, і ви будете казати, якою якістю ця людина володіє. А я буду казати вам, правильно чи неправильно, <laughs> вгадали ви чи не вгадали. Бо гороскопу ви бачити не будете. Буду бачити гороскоп тільки я. Ваша задача – це розвинути почуття, відчуття енергії цієї планети через людину, з якою ви спілкуєтесь. Тому, якщо навіть у вас є деякі навички ну, побудови гороскопу, ну, наприклад, ви можете зайти в будь-яку астрологічну програму, яка зараз в доступі в інтернеті, забити дані і побачити гороскоп. Якщо у вас є хоча б там, ну, маленькі навички читання гороскопу, ви зрозумієте, яка граха має силу або слабкість, або вона позитивна, або вона негативна. І таким чином ви будете мати, ну, таку якби підказку. Да? Я вам дуже раджу цього не робити. Бо питання не в тому, чи правильно ви мені будете відповідати. Немає значення, правильно чи неправильно ви відповідаєте. Має значення, як ви відчуваєте це. Бо гороскоп – це, ну, от західна, у нас буде дві школи, дві школи, ну, якби взагалі астрологія, вона ділиться на дві школи, які дуже сильно відрізняються одна від одної. Це західна школа і східна школа. І східна школа, вона називається джйотіш. Джйотіш в перекладі санскрита, джйот – це світло, світло. І джйотіш – це той, хто бачить світло.
Той, хто це світло якби може сприйняти, може зрозуміти і може побачити. Тому джйотіші завжди вважалися людьми, які відносяться до варни браманів. Тобто це люди, до яких приходять за порадами. І тому до вас також пізніше, коли ви вже будете щось вміти і щось розуміти, до вас люди прийдуть саме за порадами. Вони будуть питати, а чи як мені, да, в цьому чи в цьому випадку бути, чи буде мені там краще так зробити або так зробити. І для того, щоб ви могли зрозуміти, як краще буде людині, вам мало бути просто аналітиком, який бачить перед собою карту і аналізує її. Аналіз – це якраз основна задача західної астрології. І тому західна астрологія, вона аналізує карту, вона бере під аналіз і повністю робить аналіз. Східна астрологія або джйотіш, вона побудована трошки на інших принципах. Тобто для того, щоб ви були успішним і розуміли карту, вам потрібно розвивати аналіз, да, ви будете дивитися в карту, бачити положення грах, будете бачити їх властивості і будете їх з'єднувати. В цьому буде і є той аналіз, який від вас потрібен. Тобто навчитися з'єднувати граху, бхаву і раші, три показника, які ми будемо з вами увесь час вчитися з'єднувати. Але це тільки 85% вашого аналізу. Для того, щоб ви зрозуміли на 100% і були впевнені в тому, що відповідь ваша буде точною, вам ще треба оцих 15%, за які відповідає, по-перше, ваша інтуїція, а по-друге, це оце вміння відчувати карту. Ну, якби інакше, іншими словами, я скажу, що це відчування карми людини, з якою ви спілкуєтесь.